Слава Україні, друзі! Ви на каналі Мирон. Дякую кожному з тридцяти підписників, що ви зі мною. Сьогодні ми проводимо Майнкрафт день перший. Ми зробили карту. Непогано, така гора гарна. Райпка, яблучко, палки, дерево. Беремо. Це нам треба, це ні. Беремо це, це хай тут буде. Це сюди, сюди, сюди. Потім це сюди, сюди. Це так. Сюди. Сюди. Та ладно, не треба. Так. Факели забираємо. Смолоскипи. О, поселення. Повезло. О, тут треба обережно. Може потім подивитись. Надо буде потім подивитись, що там. Може, якась шахта. О, коровка. Блін, мене немає, щоб тебе покормити. Ну ладно. О, свинюшки. Допоможу жителю цього, цього поселення. Ой, ну, я думаю, у нього є, щоб це залатати, можна сказати. Бо я грядку йому розтоптав. Ой, та палку. Та стій, дай тобі моркву віддам. Віддам моркву. Будеш? Давай допоможу тобі. Так. Угу. Ну, не хочу, як хочу тоді. О, зато свинюшкам дам. І випущу, може, чи ні. Ну, так, випущу. Хай вони будуть жити. Допоможіть, на мене свині напали, допоможіть. Не хочуть уже їсти, ладно, свинтуса погодую.
Ого, воно доволі велике, до речі. Привіт. О, ще свинки. Надо їх випустити. І ось свинки надо теж випустити. Так, тут щось є? Нема. Ну, візьму тоді, не знаю. Оце. Візьму тоді ліжко. Я буду в них забрати. Смолоскипи в мене є декілька. Так, це сюди. Люблю, коли рука вільна. О. Так, хліб забираємо сюди. Сюди і... Ладно, залишимо один. Посортуємо трохи. Ну, я думаю, буде жителю приємно. Так, обережненько. Свинка. Ой, блін, я не хотів свинка. Вибач, підлізла під руку. Так, нічого, нічого. Там нічого. Йдемо далі. Зайдемо сюди ще. Ну, що тут у нас? Тоже нічого. Нічого. Надо там ще буде подивитись якось. Ну, ладно, ще тут подивлюсь. О. Понятно. Ні, ну золото ми не будемо красти. Теж золото хай буде. Ще тут щось подивимося. Так, привіт. Що в тебе є? Ага, значить ще. Ну, я не буду коровок вбивати. Навіть не думаю, що я такий. О, що тут? О, штани. Ну, він сам їх виробляє, то одні штани, якщо я в нього візьму, то нічого не буде. Так, зайдемо в кузню. Угу, нічого, ну я тут тихенько просто не дивлюсь на мене такими очима. Не можна так посидіти. У мене мод на меблі, треба буде його завантажити, як думаєте, підписники? Ура! Ми знайшли діаманти! Ура! Ура!
Тут нам повезло. Буває, що взагалі не спавняться вони. І обсидіан, і мішечок. Повезло нам, конечно. Мішечок. Діаманти туди складу, напевно. Ну, тепер будемо вибирати ще хатинку, в якій ми будемо жити. <clears throat> Але перед цим ще трошечки полутаємось. О, ми зараз кое-що ми зробимо. А є. А де ще один? Я що, його не забрав? А, да. Так, беремо. Беремо цих трьох. Земля. Так, де цей голем? Десь я його бачив вже. О, коровка. Вон голем. Ти сюди. Так. За мной. Сейчас мы робимо підйом. Раз. Раз, два, три. Все. Стаємо на shift. Трошечки підходимо і відстрибаємо. Бах, бах. Ну, мені його і жалко, конечно, ну ладно. То залізо буде, можна там кірку скрафтити буде. Кирку. Або сокиру. Ну, що захочу, або меч. І ще залишиться один на лопату. Ну, тепер підемо, не знаю, дім вибирати. А ви, підписники, можете написати в коментарях, чи хочете ви, щоб я завантажив мод з меблями. Там ще з Т Н Т є мод. Ну, але я хочу, може, з меблями. Якщо захочете, я завантажу. Ой, як гарно, до речі. Надо може там щось подивитись буде. Будеш хліб? Хліб будеш? Ну чого я не можу тобі хліб продати? Ну, точно не будеш? Ну ладно, як хочеш.
О, а що тут? Ну, по-моєму, я дивився, але надо подивитись. Так, а там я дивився. О, тут, напевно, я дивився. Угу, нельзя спати, ну нічого. Хліб, ну, позакладую. Далі, а, я тут був точно, я вспомнив. Ну, перекладаємо все. Ну, в принципі, все. Тепер треба подивитися, чи ніхто не дивиться, і покласти. Хто їх не забрав. Мої діамантики. Доволі цікаво, реально, як Стів може носити ціл, ціле ліжко в себе в інвентарі. Хоч він і піднімає мільйон тонн, тонн, звісно, може підняти. Ну ладно, разом будемо спати з ним. Ну ладно, всім па-па.